У четвертому раунді Кубка Англії трапилася одна з найгучніших сенсацій сезону. Ліверпуль програв у четвертому раунді скромному Плімуту. Але найцікавіше полягає в тому, що безпосереднє відношення до неймовірного успіху найгіршої команди чемпіоншипу має футболіст збірної України Макс Таловєров. Майже двометровий центральний захисник став одним із головних героїв матчу проти Ліверпуля не лише завдяки своїй надійній грі, а й емоційним жестам, які постійно потрапляли у трансляцію. Ну і до всього іншого, Плімут назвав Таловєрова найкращим гравцем матчу. Таловєров перейшов до Плімута наприкінці січня з австрійського Ласку. Відразу після цього його нова команда перервала затяжну безвиграшну серію в чемпіоншипі. А тепер Плімут зухвало зупинив Ліверпуль, на даний момент найкращу команду європейського сезону. Контракт Таловєрова з Плімутом розрахований до 2028 року, але є підозра, що він набагато раніше покине графство Девон. Ще кілька таких матчів, і в АПЛ стане на одного українця більше.